Вітаю всіх слухачів GoIT Podcast. Сьогодні ми зібрали для вас найцікавіші та найсвіжіші новини зі світу технологій та IT за жовтень 2024 року. Ви готові до новин? Тоді розпочнемо з Apple. Apple готує нові AR-пристрої на 2027 рік, а саме розумні окуляри та AirPods з камерами. Відомий інсайдер Марк Гурман з Bloomberg повідомив, що Apple планує випустити інноваційні пристрої у 2027 році, а саме розумні окуляри та оновлені AirPods із вбудованими камерами. Про можливість появи AirPods із вбудованими камерами вже були чутки раніше, пліткували, як то кажуть. Припускається, що нове покоління отримає інфрачервоні камери для розпізнавання жестів, покращене просторове звучання, ну і, звичайно, глибшу інтеграцію з гарнітурою Vision Pro, яку Apple анонсувала раніше. Обидва пристрої можуть стати частиною стратегії Apple із створення більш інтерактивної екосистеми доповненої реальності, що в подальшому буде розширювати можливості як для роботи, так і для розваг. Реліз очікується у 2027 році, а більше подробиць, ймовірно, ми всі дізнаємося ближче до цієї дати. Apple неочікувано представила iPad mini. Що відомо, Apple анонсувала оновлення лінійки iPad mini вперше за 3 роки. Сьоме покоління компактного планшету отримало процесор A17 Pro, який був оптимізований для роботи зі штучним інтелектом та машинного навчання, що робить цю новинку на 30% швидшою за попередника. iPad mini 7 представлений у чотирьох кольорах – фіолетовому, блакитному, сірому та золотистому. Ціна у США стартує від $499 за базову модель і 128 ГБ пам'яті. Версія 512 ГБ коштуватиме $799, а моделі з LTE обійдуться користувачам на $100 дорожче. Дизайн українського дрона отримав нагороду Red Dot Design. Українська компанія Island System увійшла в історію, отримавши престижну міжнародну нагороду Red Dot Design Awards за дизайн свого дрона «Бджола». Це перший випадок, коли українська розробка була відзначена цією нагородою. «Бджола» – це погляд у майбутнє після війни. Це наше бачення універсальної платформи дрона, який може використовуватися як для розмінування, так і для цілей сільського господарства. Ми горді представляти перший український дрон, який виграв цю нагороду, каже Дмитро Тітов, виконавчий директор Alliant System.
Український застосунок Cleaner Guru очолив рейтинг App Store у США, Канаді та Австралії. Застосунок був створений українською IT-компанією Universe Group і став лідером App Store на найбільш конкурентних ринках у США, Канаді та Австралії. Він навіть випередив таких гігантів, як Instagram, TikTok, ChatGPT та Temu. Cleaner Guru – це інструмент для користувачів iPhone, який допомагає ефективно оптимізувати простір на смартфоні, видаляючи дублікати файлів, фотографії, інші непотрібні дані. Застосунок також підвищує продуктивність пристроїв, роблячи їх швидшими та ефективнішими. Cleaner Guru має 20 мільйонів користувачів у 180 країнах світу. Скамери у Гонконгу надурили довірливих чоловіків за допомогою ШІ дипфейків. Чоловіки по всій Азії стали жертвами масштабного шахрайства, яке принесло зловмисникам 46 мільйонів доларів, повідомляє CNN. Використовуючи технологію дипфейків, шахраї імітували фальшиві відеодзвінки, переконуючи чоловіків у справжності романтичних стосунків. Шахрайська схема, що тривала майже рік, розпочиналася з текстових повідомлень від нібито привабливої жінки, яка повідомляла про помилкове додавання номера. Вже після цього шахраї розвивали романтичні стосунки, спілкуючись через повідомлення або просто відеодзвінки та соцмережі. Використовуючи дипфейки, створені штучним інтелектом, зловмисники змушували жертв інвестувати у фальшиві криптовалютні платформи. Шахраї діяли організовано та розподілили свої завдання на частини. Кожен етап шахрайства був ретельно продуманий від створення щирих образів до фіктивних бізнес-проблем, які допомагали завойовувати довіру жертв. Зокрема, використовувався навчальний посібник для учасників банди, як правильно обманювати, викликаючи емоції у жертв. Моно запустили власний маркетплейс. Що чекати від нового сервісу? У застосунку Monobank з'явився новий маркетплейс під назвою Market by Mono. Про це повідомив Олег Гороховський, співзасновник Monobank, у своєму дописі в Telegram. Він доступний лише в новому дизайні застосунку. Маркетплейс поступово ставатиме активним для всіх користувачів протягом кількох днів. Щоб перейти на новий інтерфейс, достатньо у розділі «Ще» увімкнути оновлений дизайн. На момент запуску Market by Mono пропонуються три основні категорії товарів: гаджети, смарт-електроніка, комп'ютерна техніка. Асортимент включає понад 20 тисяч товарів партнерів Moyo, KTS та Click. Принцип роботи схожий на інші маркетплейси, як от Розетка чи AliExpress. Продавці пропонують свої товари через створений сторонній майданчик. Надалі Monobank планує залучати нових партнерів і розширювати асортимент.
Google Диск випадково заблокували в Італії. Мільйони користувачів залишилися без доступу. У суботу ввечері в Італії мільйони користувачів втратили доступ до Google Диска через помилкове блокування, що було викликане ініціативою боротьби з піратством, повідомляє TorrentFreak. Блокування сталося через внесення IP-адреси та домену Google Диска до списку Національної системи боротьби з піратством. О 19:00 за місцевим часом IP-адреса і домен Drive User Content Google були додані до списку. Уже за півгодини перші користувачі повідомили про проблему з доступом, а о 21:00 сервіс практично перестав працювати по всій країні. Google Threads зафіксував сплеск запитів від користувачів, які шукали доступ до сервісу або альтернативи. Серед найпопулярніших запитів були Google Drive Aside, тобто увійти, та Drive Download. Також у топі пошуків з'явився OneDrive від Microsoft. Свідчення того, що користувачі одразу намагалися знайти інші хмарні сховища. LinkedIn оштрафували на 310 мільйонів євро. В чому причина? Ірландська комісія захисту даних оштрафувала LinkedIn на 310 мільйонів євро за порушення правил оброблення персональних даних. Повідомляється на офіційному сайті комісії. Розслідування почалося ще у 2018 році після скарги французької організації. LinkedIn тоді звинуватили у тому, що компанія використовувала дані користувачів для таргетованої реклами без дотримання правил захисту даних. Instagram змінює якість відео в залежності від популярності контенту. Instagram активно оптимізує якість відео залежно від його популярності, повідомляє The Verge. Цей підхід підтвердив глава Instagram Адам Моссері, відповідаючи на питання користувача у відео на платформі Threads. За його словами, для контенту, який обирає більше переглядів, виділяється більше ресурсів для покращення якості відео. Це робиться для того, щоб забезпечити глядачам максимально комфортний доступ до якіснішого контенту, який тільки може надати платформа. В Україні запустять 5G. Уряд затвердив пілотний проект. Україна розпочинає тестування технології 5G у межах дворічного пілотного проєкту у трьох містах, повідомляє віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Це перший крок до повного впровадження 5G, що заплановано до 2030 року.
Під час тестів спеціалісти Національної комісії з комунікацій та Український державний центр радіочастот перевірятимуть, чи не впливатиме 5G частоти на роботу військових мереж. Порівняно з 4G нова технологія дозволяє передавати інформацію в десятеро швидше. Це створить більше можливостей для обміну великими обсягами даних на високих швидкостях, що буде корисним для бізнесу та, звичайно, для цифрових сервісів. Як змінився ринок IT-вакансій у жовтні 2024 року? Жовтень 2024-го відзначився безпрецедентною активністю на українському IT-ринку праці, повідомляє DOU.UA. 5684 вакансії, що є найбільшим показником від початку повномасштабного вторгнення, та на 7 тисяч більше відгуків, ніж у попередньому місяці, свідчать про активне зростання ринку. Найбільше вакансій було в категоріях маркетингу, Militech, HR, DevOps, що досягли рекордних значень. Український стартап Painted AI залучив інвестиції на 500 тисяч доларів. Стартап, який розробляє інноваційні рішення у сфері дизайну інтер'єру за допомогою штучного інтелекту, оголосив про отримання інвестицій на 500 тисяч доларів. Painted AI став одним із 11 стартапів, які отримали інвестиції у межах програми. З понад 2000 претендентів саме цей стартап, заснованим Юлією Черевком, Романом Пустивцевим та Дмитром Степаненком, зумів переконати інвесторів у своєму високому потенціалі. OpenAI готується запустити ШІ-агента «Оператор». OpenAI розробляє нового агента штучного інтелекту під кодовою назвою «Оператор», який зможе виконувати завдання на комп'ютері замість людини, повідомляє Bloomberg. Очікується, що інструмент, який здатен писати код, бронювати подорожі, стане доступним у січні як попередній перегляд для розробників. За даними джерел Bloomberg, знайомих з питанням, оператор від OpenAI зможе виконувати багатоступінчасті завдання в браузері та інші операції без активного втручання користувача. Інструмент буде доступний через API OpenAI для розробників, що вже відкриє можливості для інтеграції агента в різні сервіси та додатки. Approve, атачити, бенчмарка, дропнути, імба, кулсхакер, пруф. Вам теж страшні ці слова? Тоді ловіть новину від GoIT, що допоможе влитись у айтівну тусовку швидше. Спеціально до Чорної п'ятниці ви можете придбати будь-який курс від GoIT зі знижкою до 50% і не просто зекономити, а ще й отримати у подарунок додаткові 3 безкоштовні розвиваючі курси, а також взяти участь у розіграші новенького MacBook Air.
Не зволікайте, залишайте заявку на курс за посиланням, що буде під цим відео, і робіть крок у нову професію з найвигіднішими умовами. Це був дайджест від GoIT. До зустрічі у наступних випусках.